Друзі, перші про головне поїхали. У Москві у віці вісімдесяти трьох років остаточно завершила свою гастрольну діяльність народна артистка Російської Федерації Віра Алентова, відома у пострадянському просторі як Катерина за фільмом «Москва сльозам не вірить». Її відхід на той світ розпочався просто під час іншого похорону. Акторці стало зле під час прощання з колегою-росіянином Анатолієм Лобоцьким. Її терміново госпіталізували, однак врятувати не змогли. Офіційна причина смерті не озвучувалася, проте Росмедіа заявляє, що це може бути гостра серцева недостатність на тлі проблем із серцем після перенесеного коронавірусу. Про смерть стало відомо двадцять п'ятого грудня від театру, де пропагандистка працювала більшу частину життя. Алентова тривалий час мала стосунок і до України. Саме тут минули її шкільні роки. Утім, цей факт не завадив їй згодом опинитися в українському чорному списку. У дві тисячі двадцять першому році Міністерство культури та інформаційної політики України внесло акторку до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Причиною стали її гастролі та участь у пропагандистських заходах на тимчасово окупованій території Криму. Віра Алентова народилася двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року в Котласі Р Ф. Після смерті батька разом із матір'ю переїхала до України в Кривий Ріг, де провела частину дитинства. Згодом вступила до художньої школи студії у Москві, яку закінчила у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, після чого почала працювати у Московському театрі імені Пушкіна. Саме там сформувалася її кар'єра, що згодом переросла у статус обличчя радянського кіно. Найбільшу популярність Алентові принесла роль Катерини у фільмі «Москва сльозам не вірить», стрічці, яку в С Р С Р любили називати історією простих жінок, а у С Ш А нагородили Оскаром. Іронія полягає в тому, що сам режисер, її чоловік Володимир Меньшов, тоді навіть не міг виїхати за кордон, а нагороду отримував представник радянської дипломатії, якого на Заході вважали офіцером К Д Б. Алентова неодноразово з'являлася у публічному просторі як обличчя радянської культури, що з роками трансформувалося у відверту лояльну позицію до кремлівської політики. Алентова також була постійною учасницею культурних заходів, які Росія використовувала як інструмент м'якої сили. Саме через це у дві тисячі двадцять першому році Міністерство культури та інформаційної політики України внесло Віру Алентову до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Вона також є фігуранткою бази Центру «Миротворець» за свідоме порушення державного кордону України та участь у заходах на окупованій території. Подібною була і позиція чоловіка, режисера Володимира Меньшова, який неодноразово дозволяв собі українофобські висловлювання та відкрито підтримував військову агресію Росії проти України, зокрема на Донбасі. Раніше ЗМІ повідомляли, що у Р Ф помер знаменитий уродженець Києва Микола Денисов. Він був відомий широкому колу глядачів за ролями у серіалах «Вулиці розбитих ліхтарів», «Убойна сила», «Глухар» та «Шукачка», а також як автор пісень для зірок російської естради, зокрема Філіпа Кіркорова, Лариси Доліної та Валерія Леонтьєва. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.